У Білоруській пущі охороняють рослини й тварини.
Да, четверта відповідь тварини.
Так.
Біловезька пуща це
Руська пуща це заповідник.
заповідник. Це.
Заповідник Білорусі, об'єкт ЮНЕСКО.
Угу.
Величезний, унікальний тварина пущі, яка живиться лише рослинами.
Яка живиться лише рослинами. Це бізон.
Це бізон.
Угу.
Надмірно зволожена ділянки земної поверхні.
Укрита рослинами це болото.
Болото,
Тварина, яка є перед.
яка є предком сучасного коня. Тарпану.
Угу.
Країна, у якій розташована більша частина Біловезької пущі. Це в нас виходить Білорусь.
Біло.